У вас немає мотивації йти на роботу. У вас зовсім нема бажання отпахувати цілими днями і постійно знаходитися на роботу. Ви хочете поскоріш закінчити роботу і прийти додому. Я знаю, як з цим боротися. Хочете зробити собі трудоголіка? Просто Полтава обленерго. Робимо, щоб нам хотілося йти на роботу. На роботі в мене SvitloE, а дома тупо немає. І я ні комп'ютер не запущу, ні повечеряю, ні покупаюся, нічого. Смисл мені знаходиться дома, якщо в мене тут нічого немає. Пішов я на роботу, напевно. На роботі в мене SvitloE. <laughs> Так що до зустрічі на роботу. Ем... Та ні, там все одно інтересніше. На роботі в мене я включу і музичку, і інтернет, в мене там все є, кондиціонер є. Хавчик куплю, і можна там жити. Розкладушка є, кстати, в мене там. Я оце, вірите, тільки що тільки прийшов з роботи, пів восьмого вечора, і я думаю, напевно, піду назад на роботу. Тут щось скучно.